Всім привіт, з вами DIohoks. В даному відео хочу вам показати бій на майстра на німецькому важику 10 рівня Е100. Перед початком відео хочу вам сказати, що ви підписувались на канал, якщо сподобається даний реплей, і протискали лайки даному відео. Є бажання також кинути такий реплейчик мені, то вступайте в мій Discord, там є канал реплеї wot blitz, туди скидаємо ваші реплейчики. Так що також, якщо ви відкриваєте контейнери якісь, можете скидати мені на пошту. Всі посилання будуть під відео. Також можете вступати ще в клан Українські кочегари, клан активний, забираємо всі 10 винагород кожного тижня. Всі умови вступу будуть під відео. Погнали до перегляду, глянемо, що вийшов за бій. Так, бачимо, що ми попали до полдесяток. Проти нас з важиків буде AMX-50B, Йосип 7, 6 Йох також. Ну, до важиків, Т-50 Heavy, до важиків, я думаю, можна віднести як ПТшку Т-110 Е4. З нас по сетапчику є два Левандовських, які грають в взводі. Наш герой на Єсотому, також з важиків, що ми маємо Т-57 Heavy, от об'єкт 907, я не пам'ятаю, це важик, напевно. Так, це, напевно, важик. Так, застег лише в них ТВП, бачимо, мається. А в нас Project Murat. Ну, от на рахунок Єсотого, що я вам скажу. Пробивають зараз наші герої AMX-50B. От Єсоти мені єдиний, який із гілки не зайшов танк. Типу, 6, 7, 8, 9 рівень, чудові танки. Взагалі супер. От десятка не зайшла, напевно, за те, що все-таки її башту пробивають. Ну от такі плюшки вона непогано видає. От за рахунок того, що в неї одноразова шкода йде непогана, можна грати в розмін. <clears throat> Так, бачимо, мінусують AMX-50B, не знаю, навіщо він грав від першої лінії. Це була, звичайно, помилка. Видаємо на 1057 Йоху. Фугас зараз проходить по Йоху. Ми вже нанесли 2455 шкоди. Танкуємо зараз Йоха. І зараз добиваємо, допомагаємо нашому Левандовському добрати Йоха. Рахунок 2-1 уже. Ми бачимо, втратили одного союзника, це Project Murat. ТВП його розібрала.
Так, Йосип 7, я не знаю, що він не вирішив. На свої борта вирішив, думав, що танконеними. Ну, це все можливо було, але йому не пощастило. Бачимо, Левандовський вже заїжджає, там тисне Хеві на Е4. Зараз намагаємо вицілити, але все-таки Е4, не знаю, зробить, не зробить свою помилку. Так, все-таки зараз виїжджає, і ми видаємо по йому свій дамаг. Рахунок 4-3. Бачимо, у нас вот Левандовських лишився, є сотий і ще Бабаха 183. У них ще легкий танк об'єкт 140, а в них ще 140 об'єкт був, я забув за нього. І ТВП. І десь ще катається Т-57 Heavy. Ми забрали вже дві бази. Союзники щось не поспішають хоча б точку С забрати. Союзники, я бачу, ми так розуміємо, грають прийомки. У нас немає вже таких розвідтанків. Саме, напевно, швидкий, я навіть не знаю, хто Левандовський, напевно. Бабахи не пам'ятаю, яка там швидкість. До речі, бабахи вже немає, тому вже не важливо. Фул ХП в ТВПшки. Об'єкта ще половина ХП. І Хевік щось я не бачу, де він. А, він там біля об'єкта. Ось і ТВП виїжджає. Було б добре зараз фугасом. 711 видаємо ББшкою вже. ТВП нас зараз крутить. Одним снарядом не пробиває, другий заходить. Ще один, третій, четвертий снаряд. Це ТВП на перезарядці. Видаємо на 611, збиваємо гуслю ТВП. В цю чергу нас забирають нашого Левандовського одного. Лишається лише один союзник, ТВП йде на перезарядку, і зараз ми можемо її, до речі, забрати. Прекрасно просто. Просто шикарно на реакції забираємо ТВП-ху. Там Левандовського, в принципі, і ХП, але вже це не важливо також, ну, очки добігли, і тисячки ми забрали вже. І перемога по очкам. Але все-таки думаю, якщо це залишилося, якщо не по очкам, то я думаю, все-таки наші союзники, союзник би там би, я думаю, затащив би, в принципі, і ми б виграли.
Так, бачимо, нанесли ми 5890 шкоди, я думаю, це непоганий результат. Топ-1 по шкоді. І плюс ще нафармили непогано, в принципі, бойового досвіду. Так, кому сподобався даний реплейчик, протискаємо лайки, підписуємось на канал, вступаємо в мій Discord, також підписуємось на TikTok і не забуваємо подавати свої заявки на вступ в клан "Українські Кочегари". Всі умови, всі посилання будуть під даним відео. І залітаємо, не забуваємо на мої стрімчики. Мої стрімчики проходять десь плюс-мінус о 8, пів восьмої, ну десь орієнтуйтесь, десь пів восьмої, на можливо пів дев'ятої десь на початися стрім вечора. Так що буду радий вас там бачити. На цьому в мене все. Всім дякую і до зустрічі.